Сьогодні, двадцять четвертого червня, вівторок, у Гаазі в Нідерландах починається саміт НАТО. Він буде і завтра, в середу, двадцять п'ятого червня. Для України це саміт очікування, як і всі попередні саміти, очікування щодо запрошення у НАТО. Нас не запрошують, Трамп цього не хоче. Він навіть заявляв, що прагнення України бути в НАТО стало головною причиною широкомасштабного наступу Путіна. Побачимо, чи буде взагалі зустріч Зеленського з Трампом, чи зможуть вони про щось домовитися. Побачимо, яка буде позиція європейців. Ну, крім того, що вони хочуть задобрити Трампа і вже узгодили, що вони там до п'яти відсотків В В П будуть витрачати на оборону до дві тисячі тридцять п'ятого року. Трамп після укладення угоди про припинення вогню між Ізраїлем і Іраном зараз ще виглядає більше в силі. Побачимо, як буде себе вести він по відношенню до е, членів НАТО, країн-лідерів. Чи поїде він завчасно, чи захоче він е, залишитися і чи буде спільне комюніке. У будь-якому випадку цей саміт для України є дуже важливим, і рішення цього саміту насправді, на мою думку, продемонструють, на що Україна зможе розраховувати в найближчому майбутньому.